Краса врятує світ, доносячи правду про війну в Україні, упевнена Софія Тарасюк. Родом із Косова Івано-Франківської області. У свої 13 дівчина має великий досвід як моделі, танцівниці і навіть ведучої, адже брала участь у численних конкурсах. Втім, повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило звичний ритм життя Софії.
Я була абсолютно щасливою людиною до повномасштабного вторгнення. Думаю, як і всі, відвідувала багато подій в місті Києві, молитовних сніданків, конкурсів «Міс України», де я мала змогу взяти інтерв'ю в учасниць та багатьох зірок. Мої погляди на життя, думаю, як і всіх людей, змінилися. Я почала цінувати кожен момент життя, дякувати Богу за все, так, за кожен день прожитий мною тут.
Життя ніби призупинилося, та ненадовго, адже Міні-міс Україна почала волонтерити з друзями.
Ми ходили в наш міський волонтерський центр, де ми плели сітки, також пекли тістечка для наших воїнів.
А ще займатися журналістикою.
Вже попит на інформацію з закордонних мереж зменшується, і важливо нагадувати, що так, в Україні все ще війна, помирає багато дітей, знищують багато міст України.
Тож, озброївшись красою й талантом, ринулася розповідати світові про Україну. Зокрема, в Туреччині на конкурсі краси Golden Star Kids International, де здобула титул Гран-прі.
У мене є відеоролик, де я розповідаю про війну в Україні, про перші дні, про свої захоплення під час війни, чим я займаюся. Він дуже зворушливий. Я представляла в багатьох країнах світу і в Туреччині журі, переглядаючи мій ролик, навіть до мене підходили і казали, що вони в цей момент плакали.
Каже, чи не вперше зі сторони учасників відчувала не конкуренцію, а підтримку.
Також я б хотіла виділити організаторку конкурсу Golden Star Kids International Албану Кашірі. Насправді я дуже відчувала її підтримку. Вона бачила, що в мене не такий настрій, як всіх, я не так веселюся, як всі. І підходила, запитувала, як в мене справи, і насправді вона дуже підтримує Україні.
Водночас Софія з колегами створили виставку зі світлин, зроблених спільно з малечею з деокупованих територій «Діти за мир», кошти з якої скерували Збройним силам України.
Насправді це було дуже зворушливо, коли ми спілкувалися з дітками, які втратили домівки. А цю фотовиставку ми разом із нашою продюсеркою телепроєкту «Подружки» Марисою Томашевською, в якої також загинув батько на війні, представляли цю фотовиставку в Польщі, в Швейцарії, в Італії та в Туреччині.
На цьому благодійна місія для Софії лише розпочалася, адже нещодавно дівчина долучилася до масштабного проєкту в Італії. У межах Ukrainian Time in the World with Mary Lou українці представили італійцям багатство національної культури і талант земляків. Долучилася концертом і співачка Наталка Карпа.
Жан Франко Сан-Жермано, це є президент асоціації Мочі, який також допомагає українцям. Цей проєкт відбувся завдяки Лючія Папаяні, це меркиня міста Патерно Калабро, де ми якраз жили та нас дуже гостинно прийняли всі італійці.
Окрім того, вдалося зібрати чималу суму коштів на потреби ЗСУ, а організували цей проєкт Маріанна та Марта Назарчуки.
Під час війни я вирішила проводити такі проекти для того, щоб надавати дітям надію і хороші емоції. В цей момент мені дуже сильно допомогла моя дочка. Вона була, можна сказати, організатором проекту в Італії, тому що все найважливіше впало на її маленькі плечі, тому що вона знає італійську мову.
І на цьому Софія Тарасюк не зупинятиметься, адже кожне нагадування світові про жахливу війну в Україні, розв'язану Росією, це крок до нашої майбутньої перемоги. Кожен на своєму фронті. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.